Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це вчитель. Leerkracht. Друге слово – це учень. Leerling. Третє слово – це книжки. Boeken. Четверте слово – це олівець. Potlood. П'яте слово – це табель успішності. Рапорт. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.